Знаєте, <clears throat> шановні колеги, я слухаю цю дискусію і розумію, що є декілька аспектів, про які ми повинні говорити. У нас іде більш-менш політична полеміка, бо якщо от в нашому колі сидять представники влади, колишні представники коаліції, теперішні представники коаліції, вони всі розповідають нам про те, що треба, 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 даруйте. Пройшло два роки, нічого не зроблено. Країна насправді перебуває у стані гібридної, дуже складної війни. І що ми бачимо якраз по цьому питанню? В правовій площині. Народні депутати, ви, мабуть, уже забули, що в п'ятнадцятому році, у березні, ви прийняли постанови Верховної Ради, якими визнали території окремих районів Донецької і Луганської областей а) окупованими, і іншою постановою Верховної Ради б) ви відступили від захисту прав громадян України на тих територіях. В умовах гібридної війни, не визнавши війну як таку, маючи АТО, президент одною рукою підписав Мінськ у лютому, Мінськ-два, іншою рукою депутати проголосували за такі постанови, страждають люди. Це в політичному плані, звичайно, можна полемізувати, але з точки зору правової є абсолютна невизначеність. І коли пан Сірий говорить про захист конституційних прав на тих територіях, то, звичайно, що Конституція захищає ці права, але міжнародні документи дають можливість країнам відступати від захисту прав на окупованих територіях, і Україна відступила. І треба чітко це розуміти. І ви маєте зараз дати цьому оцінку. Чи далі будете відступати від захисту прав громадян на тих територіях, чи все-таки подбаєте? Якщо ви розглядаєте територію Донецька і Луганська лише як території, то ми програли цю війну вчора, позавчора і вже сьогодні. А насправді мова ж йде про живих людей, якщо так серйозно говорити. І про те, що в кожних з цих людей є серйозна проблема, яку треба вирішувати. Дивіться, ви нам розповідаєте про те, як уряд е, буде далі працювати. Пан Гройсман хіба не був головою Верховної Ради, представником е, е, коаліції, яка формувала цей уряд? Чому за два роки ніхто не спитав, де реєстр? Були дані сотні мільйонів європейських грошей на створення цього реєстру. Замість того, щоб освоїти і створити реєстр, вони, пропрацювавши півтора роки, припинили взагалі всілякі соціальні виплати. Ну, це взагалі, ну, просто уму непостижимо, чесно говоря. Замість того, щоб притягнути до відповідальності відповідальних в попередньому уряді за такий стан справ, їх переклали, пересадили у нові крісла в новому уряді. Сподіваюсь, ми ще про це поговоримо.
То в кінці кінців хтось буде відповідати в цій країні за те, що відбувається? Чому ми з пані Оксаною пробивали дуже серйозне питання виборчих прав для внутрішньо переміщених осіб, яке було надано їм за законом про місцеві вибори на минулих місцевих виборах. І що ви думаєте? І тут Україна їх просто здала, цих людей. Ви сьогодні хочете, щоб ми у тому процесі, який, про який зараз Україна говорить, що таки треба провести вибори, бо треба розряджати ситуацію. Ми вже здали там цих громадян. Ви розумієте, яка сьогодні складна ситуація? Тому, шановні колеги, представники більшості, я вам пораджу менше ходити по ефірам, менше розповідати людям про те, які були погані, а тепер які стали гарні, бо всі однакові. Нічого за два роки для внутрішніх переселенців не зробила е, країна Україна, наша країна. І ми всі несемо за це відповідальність. Тому негайно створюйте цей реєстр, за який, на який взяли гроші у європейців і невідомо де діли. Розберіться в кримінальному порядку, де ті гроші. І зрештою думайте про альтернативні механізми, які має запровадити держава, щоб забезпечити е, там соціальну політику е, для внутріш... для внутрішньо переміщених осіб. І ще одне. Тепер уже е, відділимо право, політику від економіки. Я розумію, Савік, я завершую. Але з економічної точки зору ми чітко розуміємо, що вся оця зона, яка до тієї зони, і та зона, де окуповані регіони, це є сіра зона. За минулий рік тридцять два мільярди гривень там товарообіг був. Це всі товари з Російської Федерації. вісімдесят, ми чітко розуміємо, що за неофіційною аналітикою, бо офіційну, на жаль, ми не можемо отримати, вісімдесят відсотків товарообігу йде в тіні. На цьому, даруйте, заробляють не тільки росіяни. На цьому заробляють, починаючи з тих місцевих чиновників, аж до Києва. Є Служба безпеки, є оці НАБУ і всі інші органи, які створили і говорять, що вони дуже ефективно працюють. Так розберіться в кінці кінців. До тих пір, поки на цій проблемі будуть заробляти всі від низу до верху, ця війна ніколи не припиниться.